Кіноакцію на підтримку Олега Сенцова та інших в'язнів Кремля провели в Ужгороді ввечері 18 червня. Закарпатський режисер В'ячеслав Бігун презентував два фільми «Серце мами Гонгадзе» та «Сильні духом». Саме в останньому показав долю українських бранців Росії.
В травні 2014 року я не міг подумати, що таке може статися. У нас забрали телефони, сказали, що не дадуть передзвонити ні батькам, ні адвокату, ні консулу.
Ці кадри з фільму про першого звільненого українського політв'язня в Росії Юрія Яценка. У в'язниці чоловік пробув рік з травня 2014 до травня 2015. У 22-хвилинній стрічці показано перший місяць перебування українця в ув'язненні.
Мені пропонували дати свідчення проти Олега Сенцова, тому що мене затримали за декілька днів до його затримання. І в той час я навіть не знав, хто це такий, оскільки в нього прізвище російське, я думав, що це просто проти якогось громадянина Росії потрібно дати свідчення, в кому зацікавлені ФСБ. Я навіть не знав, що це українець. Для чого робляться ці справи? Зовсім невинні громадяни України, як правило, патріотичного спрямування, вони затримуються для того, щоб сформувати з українців образ ворога, тим самим виправдати гібридну війну проти України. Я собі думав так: ще один удар витримаю. Не треба мені 5 ударів. Один наступний. Витримаю. І так протягом 3 годин.
Головне в цьому фільмі було з режисерської точки зору, щоб воно не звучало на надриві, щоб було знайдено потрібну тональність, щоб цей фільм, ця історія зійшла до серця, до душі, якщо так можна сказати, людей, щоб вони відчули, що переживають бранці Кремля. Тому що це історії насправді ідентичні. Історії Юрія Яценка, Олега Сенцова і інших, яких затримували і фабрикували справи.
Із 14 травня український режисер Олег Сенцов, затриманий в Криму в 2014-му та засуджений до 20-річного ув'язнення, голодує. Такий протест підтримали й інші політв'язні – Олександр Шумаков та Станіслав Клих. Олександр Кольченко був змушений припинити голодування через погіршення стану здоров'я. А 12 червня про голодування заявив автор представлених на кіноакції фільмів закарпатець В'ячеслав Бігун.
12 червня о 12 годині я перестав вживати будь-яку їжу. Зараз це вже сьома доба. І я прийняв це рішення як акт духовної солідарності. Я не маю ніяких політичних вимог. Це просто те, що мені здається, я міг би, як проста людина, простий українець, відчути разом, що відчувають ті хлопці, ті бранці, які зараз оголосили голодування.
Глядачам показали стрічку про долю та почуття матері українського журналіста Георгія Гонгадзе Лесі Гонгадзе.
Цей фільм, на мою думку, дуже повчальний, оскільки він показує, яким насправді було життя. Не з тих книжок, які ми читаємо з історії, а із тих розповідей і Які ми можемо почути. Тому я вважаю, що ці і другий фільм також дуже повчальний. Вони показують нам саме ту історію, правдиву історію, не ту, яку написана, можливо, у книжках, скрита вона, якась прихована, а ту справжню історію, яку потрібно нам знати.